За декілька днів до мого поранення до мене підходить медична сестра нашого взводу і говорить, що потрібно провести тренування польової медицини для хлопців. І коли я отримав поранення, я спочатку втратив свідомість, а потім в якийсь момент я відчуваю, що мені перематують і бандажують праву руку. Я думаю, і в мене перша думка, яка була, що ми на тренуванні польової медицини. І думаю, я дам хлопцям якомога найкращий досвід, починаю кричати: «Ай, де моя рука, де нога? Я кров'ю стікаю, дайте автомат, я зараз всіх перестріляю». І так, а хлопці в свою чергу також починають, що «Андрюха, ми тебе витягнемо, все буде добре, мене заспокоїть». Я думаю, блін, нічого собі, оце в роль входять.
Угу.
Да, також.
І ти одразу втратив руку і ногу, так?
А, ні, вони були пошкоджені, вже ампутували вже в лікарні.
А були якісь варіанти зберегти?
Ну, я думаю, що лікарі зробили все можливе. А, ну, за мою ногу боролися більш ніж двадцять днів. Вже, вже коли зробили операцію на хребті, то тоді вже був ризик, що некроз, тобто гангрена прийде на хребет, а вже хребет не ампутуєш спину.
Угу, угу.
Тому я вже прийняв таке рішення, говорю лікарям, ну, рубайте. <laughs>
Mm. А батькам одразу сказали про те, що поранений ти?
Ну, в якийсь момент. Я, до речі, не знаю, я спочатку дні три я в комі пролежав, а потім вже перший раз, коли я прийшов до тями, вже в реанімації, дивлюсь так, права рука на мі... права рука вже була ампутована, ліва на місці, ноги були на місці, але паралізовані, права дуже пошкоджена, ліва менш пошкоджена. Потім перевели в судинну хірургію і там був, а потім на реабілітацію.
Угу.
А потім потрапив на реабілітацію в Нідерланди і там знаходився наступний рік. Так.
Дуже багато хлопців, які поранені, вони шкодують дуже, що вони не мають можливості воювати. Я знайома з багатьма, хто отримав поранення на початку повномасштабної війни, і вони говорять про те, що ну, дуже шкодують, бо хотіли дуже багато зробити для країни, але, на жаль, через певні обставини не змогли. Які в тебе були відчуття після поранення?
Ну, я одразу прийняв це, я зрозумів, що відбувається. Вже перейматися за минуле це, ну, немає сенсу. Минуле вже пройшло, є теперішнє, лише можна планувати на майбутнє щось. Тому я одразу зрозумів, що я можу стати кіборгом <laughs> і повернутися якомога швидше назад до хлопців. Ну, зараз, звичайно, ситуація з протезуванням, з хребтом, це вирішується. І якщо я зможу реабілітувати ногу, то, звичайно, я зробимо протез і буду ходити і повернусь назад до хлопців.
Яке у тебе відношення зараз до росіян, які фактично тебе в молодому двадцять два роки, так?
Так.
двадцять два роки, в двадцять два роки зробили тебе інвалідом на все життя.
Так, так, так. Ну, таке, як і було до цього, це окупанти, які прийшли на нашу землю захоплювати, вбивати. Є корисні росіяни. Зараз, зараз в цей час, я думаю, це най, найбільш е, чіткий термін, який можна використовувати для них. Ті, хто допомагають Україні, нашій перемозі, які розуміють все-таки звірства, які і ну, які відчувають е, е, провину в цьому і допомагають якомога найбільше мінімізувати українські жертви і допомогти наблизити якомога швидше перемогу. Я, звичайно, я, можна сказати, навіть вдячний за це. Але я, звичайно, пам'ятаю, що відбувалося і вчора, і позавчора, і рік тому, з чим прийшла до нас Росія.
Ми починали говорити про початок повномасштабного вторгнення. Ти розумієш, що починається війна, тобі двадцять два роки, і ти розумієш, що треба йти в військкомат.
Ну, ще тоді двадцять один, так.
двадцять один, так.
Так, мені якраз кілька місяців, як виконалося двадцять один рік. Ну, я, звичайно, розумів, ми бачили, дуже багато транслювалось по ЗМІ інформації, що є загроза вторгнення російського. І я розумів, що, ну, звичайно, всі сподівалися, що його не буде, що це забавки, що це все-таки провокації. Але я така людина, я завжди намагаюся орієнтуватися, аналізувати і прогнозувати найбільш, найгірші варіанти, які можуть бути, і мої дії при цьому. Тому вже за декілька днів до повномасштабного вторгнення я вже проаналізував і був готовий, що, наприклад, якщо я сподівався, що її не буде, але якщо все-таки розпочнеться повномасштабна війна, що я буду робити? І я просто вже діяв по цьому сценарію, який вже був у мене в голові.
А в військкоматі одразу сказали, так, давай, на тобі зброя, іди воюй.
Ні, взагалі в військкоматі мене хотіли назначити на безпечну посаду, відносно безпечну посаду або кухарем, або в діловодство строєвої частини. Начальник діловодства строєвої частини взагалі сказав, щоб я йшов під його пряме керівництво, говорить, бойових посад взагалі немає. Але вже, вже так склалося, я, я так трохи хитрома все-таки знайшов свій шлях, який я вважав гідний мене.
Угу.
Так.
Як ти адаптовуєшся до життя в, в нових реаліях? Що для тебе зараз найважче?
Це просто життя, як воно є. Так. Ну, звичайно, в якихось моментах важче, ніж раніше, але у мене, у мене є лише ця доля, типу, І я, я вдячний долі, що все саме так склалося. Ну, звичайно, є деякі проблеми, є деякі е, незручності, але це, це все.
Це незручності в пересуванні, мабуть, так, в першу чергу.
І в пересуванні, і в багатьох побутових речах, але я вважаю, що я все рівно вдячний долі за цей час. Я е, останні роки я вже жив, можна сказати, я вже був відданий своїй цілі, своїй мрії. Е, це, можна сказати, як свята, свята обіцянка, Holy Promise. Ну, взагалі, моя ціль, вона формувалася ще в школі, ще десятий-одинадцятий клас, коли багато хто з людей запитував, що взагалі, ну, кого, яку спеціальність ти обереш, на кого ти будеш навчатися. Ну, найперше, що я відповідав, я буду, я буду людиною.
І в результаті ми зараз прийшли до тієї цілі, що Андрій хоче стати президентом України.
Так. <laughs> Ну, моя основна ціль, це, яка вона формувалась спочатку, це було, було більш образно, а потім, потім більш детально. І зараз я хочу залишити свій слід в історії як людина, яка зробила дуже вагомий внесок в розвиток України і також в розвиток світу.
Угу.
І один із етапів цієї цілі – це пост президента України.
Отак.
Так, тому кожен день я рухаюсь до цієї цілі, розвиваюсь, навчаюсь, виправляю свої помилки, знаходжу, свої, знаходжу помилки, виправляю їх, намагаюся стати кращим, роз, шукаю також людей, з якими можна рухатися вперед, також талановитих, амбіційних, ідеалістичних людей, з яким, яким, які, в яких також розвинені саме ті внутрішні якості, саме ті цілі і цінності, як і в мене.
Угу. Угу. А ви розумієте, що бути президентом – це дуже складно?
А вже ж, так. Як і будь-яка інша професія, це бути вчителем також неймовірно складно.
Угу.
Я вважаю, що ну, президент – це, це формальний, формальний пост. Це як орієнтир, як лідер нації, той, хто може вести за собою інших. Тобто я, я завжди був тою людиною, яка може приймати складні рішення, брати на себе відповідальність, чи була б вона наскільки легкою чи важкою, і нести за неї, і нести цю відповідальність потім після себе.
Тоді чекаємо, це вам скільки? двадцять два роки.
Так.
Це ви десь там, ну не скоро, не скоро Андрій стане президентом, але ви вже так запам'ятайте, ставте вподобаєчки під відео, якщо, якщо ви готові за нього проголосувати.
Ну, я думаю, це тридцять п'ятий, плюс, плюс-мінус п'ять років, так?
І потім вже як почнуться вибори, ми будемо крутити ролики з цим інтерв'ю, і люди будуть за вас голосувати.